Я, знаєте, не здивований, що такі люди досі існують. До вас не дійшло в чотирнадцятому, до вас не дійшло двадцять четвертого лютого, і я сумніваюся, що коли-небудь дійде. Чому? Тому що дуже зручно бути дурником. Думати голова може боліти. Я дуже люблю ці аргументи, коли розказують, що а на фронті хлопці між собою спілкуються російською, ля-ля та поля. Але правда в тому, що коли медики їх потім витаскують і рятують, медики з ними українською розмовляють, щоб ті точно знали, що їх забирають на територію України, а не в полон. Подивіться інтерв'ю солдатів, які поверталися з полону, яке в них відношення до російської мови. Почитати історію, де українських митців, літераторів вбивали за бажання писати українською мовою твори, видавати українською мовою книжки. Саме смішне, що оця пропаганда того, що українська мова – мова села, що це штучна мова і так далі, тому подібне, це ж все нав'язано. Це все нав'язувалося десятиліттями, якщо не сторіччями. І правда в тому, що існують люди, які реально в це вірять. І в них українські паспорта. Правда в тому, що мені грубо плювати, якою мовою ви користуєтеся в повсякденному житті. Але не пишіть мені, будь ласка, ось таке, тому що мені не байдуже, якою мовою спілкуюсь я. На цьому все. Приходьте ще.